Ти віриш в любов з першого погляду?
А це була вона.
Стань на її місце і відчуй те, що відчуває вона.
Це коли нам спалили машину. Це вже у нас народився Дамірка.
Мгм. Мгм.
Розкажи, як це відбулося.
Я не знаю, як, що на мене могло там таке вразити, що я там щось там.
Як з мене виходить дитина.
Ну і що?
Ну, в сенсі, ну і що? А потім, може, тебе була психологічна травма, і ти не хотів зі мною більше спати. Ні? Ти що, ізвращенець?
Мгм.
<laughs> Всім привіт! І з вами знову історія сильних людей. Сьогодні у мене незвичайний гість, це мій чоловік Андрій Мавродієв. І це такий <laughs> дуже важкий для мене подкаст, тому що я зараз сказала, що ми не будемо перезаписувати по декілька разів. Все записуємо з першого дубля, окей?
Подиви, подивимось.
Не подивимося, буде, як я сказала. <laughs> Я жартую. Ну що, у нас сьогодні не просто подкаст, а подкаст до десятиріччя нашого подружнього життя. І двадцять восьмого березня вже буде десять років, як ми з тобою в шлюбі.
Мгм.
Розкажи, давай ти трішки, як ми познайомилися.
Знайомство було у нас на змаганнях моїх. Я приїхав на пробій до Харкова, і я зайшов у клуб, в котрому буде бій, звернув увагу на другий поверх, там, де ти стояла. Якось ми з тобою зустрілися очима, і після того вже відбувся бій. Я розумію, що я тебе вже не міг знайти, тому що ти десь пропала, не знаю, де ти ділася. Е, але потім ти мені написала в В К. Привіт, не засмучуйся, все добре, так і так.
Да. Як сказав твій тренер, тоді ти програв бій, але виграв все життя.
Так і, так, так і було. Так ми і почали з тобою спілкуватися.
Ми з тобою, в принципі, дуже швидко ти, да, одружились, ми з тобою спілкувалися півроку до того, як ти мені...
Бачив, загалом бачив я тебе три рази. Якщо чотири, так, мабуть, чотири.
Чотири.
Це ми познайомились у листопаді, і вже травень місяць я зробив тобі пропозицію.
Чому так швидко? По яким критеріям ти вирішив, що саме я маю бути твоєю дружиною?
Ну як це? Ти віриш в любов з першого погляду?
А це була вона?
Можливо.
А як ви, ну, взагалі, от як чоловіки обирають собі, от знаєш, дійсно є таке, що чоловік каже, я побачив цю жінку і думаю, все, вона буде моєю дружиною. Як взагалі чоловіки так обирають собі жінку? Побачили все, це вона.
Ну, по-перше, це залежить від лю- від людини, так як я з там ранніх років школи вже хотів сім'ю. Я не знаю, ну там, дивлячись на своїх батьків, я розумів, що таке сім'я і як, як е, будувати стосунки у сім'ї. І мені хотілося сім'ю свою. Я, я з ранніх років хотів мати сім'ю. Тому так відбулося, що так швидко і це вийшло. Раніше наші батьки взагалі е, там, в дев'ятнадцять, вісімнадцять, в двадцять років вже були одружені. Я одружився у двадцять три роки.
Прикол в тому, що я взагалі не хотіла виходити заміж, я не думала про стосунки, про дітей тим паче, і якось воно само все мене знайшло. Ну, дійсно, знаєш, є дівчата, які прям мріють про білу сукню, про весілля. У мене такого не було ніколи. І я навіть тобі казала, що я приїхала в Миколаїв, ну просто подивитись місто і покайфувати, і, в принципі, на цьому все.
Покайфувати. Ну, я, ні, я знаю, що ти мене не любила одразу. Це, ну, це було зрозуміло. Я, я бачив це, але з часом в тебе була вообще взагалі депресія, коли ти приїхала до Миколаєва.
Ну, мені було важко.
Вона, вона десь була рік, мабуть, можливо, більше. Тобі було важко. Я, я розумію це, так як дівчинка з Харкова приїхала до села в Миколаїв і що what, what the fuck.
Що тут робити? Це зараз я тут зірка. <laughs> А тоді, ну, що тут було робити?
Ну так, тебе, тебе запрошують у всі світські...
Да, я вчора йому казала, як світська дама Миколаєва, мене запрошують на бранчі, на івенти. Це зараз вже я тут маю друзів, маю спілкування, маю своїх людей. А мені завдяки моєму інстаграму.
Завдяки кому?
<laughs>
Моєму інстаграму.
А так тоді мені було важко. Але ну, це була така перша криза, яку ми пережили. І ти взагалі віриш в кризи в стосунках?
М, Так, вірю, так як, як, так як це було на моєму житті, я бачив їх, я там, знаєш, там є криза там, одного року, трьох років, там, шести років, семи років, там, не знаю, ну, це все є. Це як в дитини, знаєш, криза в дитини, так, так само в сімейних стосунках.
Ти маєш на увазі, ти це бачиш на прикладі своїх батьків? А, на прикладі нас з тобою.
Ні, я це бачив на прикладі нас з тобою.
Як ти це все пережив?
Е, в собі.
Угу.
Всі питання, що були до стосунків, я переживав собі.
Ми з тобою дуже швидко, а, я швидко завагітніла, ну, ми дуже мало пожили разом, саме для себе просто там.
Мгм.
Ну, я дуже швидко завагітніла. Для тебе це був стрес? Тому що я вважаю, що ми дуже швидко е, ну, почали наші сімейні стосунки.
Ну, давай, е, давай скажемо так.
Ти завагітніла, але це було рішення двох.
Да.
Це було заплановане рішення. Це не було.
Да.
Ми, ми дуже швидко почали своє життя сімейне, і це було, було дуже заплановано і дуже все швидко. І ми були задоволені від того, що це трапилось.
Але моя ем, післявагітність, да, ну тому що Соня просто не спала, і це було важко.
Нервова система. Ну так, перші, перші, перша дитина, вона була для тебе, та, мабуть, і для мене так, ну, стресово. Це стрес. Це є стрес.
Для мене більше, тому що, знаєш чому?
Це, це...
Тому що у жінки дуже різко змінюється життя. Тобто ти народила дитину, ти завагітніла, да? Ти вже не можеш робити все, що ти робила, ти е, народила дитину, все, у тебе там з другою дитиною вже трішки інакше. Але перша дитина, ти просто сідаєш вдома, весь свій час приділяєш тільки дитині, це ти там надухався, поїхав кудись там по роботі, десь погуляв, з кимось кофійка попив, а жінка, вона сидить вдома і просто весь свій час приділяє дитині. Життя просто розділяється на до і після.
Тобто ти побачив моє життя.
Ну да.
Надухався, погуляв, кофійку попив, там, ага.
<laughs> Надухався, поїхав там. Да.
Тобто ти не враховуєш те, що там я поїхав працювати і заробляти гроші для того, щоб там, ну, на даний час це вже двоє дітей, і їх, ти думаєш, а де взяти гроші, щоб їх прогодувати, щоб вони ні, ні, ні за що не думали.
Ну це все в моменті.
Як купити дружині шістнадцятий айфон, щоб вона кайфувала від життя? Як їй купити айпад, як їй купити машину, як е, зберегти гроші так, щоб купити нам квартиру.
Да, це зараз я вже по-інакшому дивлюсь.
Ну,
Да, це зараз я вже по-інакшому дивлюсь.
ну,
Але коли тобі двадцять три роки, і твоє життя просто розділяється на до і після, отак.
я розумію, що це стан стресу, в котрий ти зайшла і поступово виходила з нього. Це стан, в якому, ну, який залежав від подій в твоєму житті. Ну, тут, тут я гадаю, що багато жінок з цим зіштовхуються.
Як тоді діяти чоловікам? Що робити, що не робити, щоб підтримати свою дружину, коли вона в такому стресовому стані?
Ну, мені здається, що ось на цьому етапі і здебільшого всі пари розходяться, тому що, ну не всі, здебільшість, да, тобто є таке, така тенденція, що вони просто не, не стають на позицію один одного.
Ну, не всі більше.
Тобто, якщо що ти хочеш зрозуміти людину, стань просто на її позицію, стань на її місце і відчуй те, що відчуває вона. Я, ну, здається, я як чоловік завжди старався бути з тобою поряд, завжди підтримував. Да, були і десь якісь із'яни, я, ну, Звісно, я не супермен і все, я не міг врахувати всього, але я старався бути нормальним чоловіком та нормальним батьком.
Для тебе хто приклад чоловіка, хто є нормальним чоловіком і нормальним батьком?
Мій батько. Це number one.
І друг, і тато.
Це best of the best. Це людина з плащем за спиною, як котра вміє літати. Це воно так з дитинства, знаєш, він був для мене супергероєм. Ось так. Батько, як приклад, показав, як повинен чоловік бути в той або іншій ситуації зі своєю сім'єю, зі своєю дружиною. І це для мене, ну, було рішучим фактором. Тому, ну, батько є для мене прикладом за рахунок цього. Так, так, були моменти, звісно, в кожній сім'ї є моменти. І це, це все в моїй сім'ї відбувалося.
Просто у нас з тобою дуже цікаво, що ну, у нас насправді є два приклади. У нас є приклади стосунків твоїх батьків, які все одно знайшли якесь там спільне рішення, і вони досі живуть разом. І є мої батьки, які просто розійшлись. Що для тебе є в відносинах ем, такою точкою невозврата, коли ти точно знаєш, що після цього точно треба розходитись?
Немає такої точки невозврату. Ну, завжди можна знайти тисячу п'ятсот рішень, щоб все було добре.
Окей, е, там, я приходжу до тебе і кажу, там, я там, тобі зраджую з іншим чоловіком.
Ну, треба йти вирішувати це питання. Вирішувати, ну, по-перше, завершити ті стосунки, а по-друге, йти до психолога і розбиратися, чому так вийшло.
А якщо ти приходиш до мене і кажеш, там, я тобі зраджую, я не хочу там з тобою більше бути, чи може друга людина сама витягнути це все?
Людина може все.
Ну, я не згодна. Тому що якщо одна людина хоче зберегти стосунки,
Ну, ти, ти маєш, маєш на увазі, на увазі психологічно може витягнути?
психологічно ми можемо витягнути, прийти в себе після всього. Але я маю на увазі, якщо, наприклад, одна людина хоче зберегти ці стосунки, а інша каже, та я вже не хочу з тобою бути, там, ну, все, там, не чіпай мене. А інша все одно там, заради дітей, як це люблять жінки робити, заради дітей, бо це відповідальність, бо родина має бути разом, витягує.
Тут треба розібратися. Все ж таки, треба розібратися. Треба сісти, обговорити спокійно і розуміння. Просто в той людини може бути просто закоханість, знаєш. Вона зараз побачила, що це все так класно, все круто. Знову ці метелики в животі, все чудово, все супер, але там через два-три місяці відбудеться те ж саме, що було в її сім'ї.
У нас з тобою був ще один цікавий випадок з нашого життя. Це коли нам спалили машину. Це вже у нас народився Дамірка.
Угу. Угу.
Розкажи, як це відбулося. Ти тоді приїхав на роботу і що було далі?
Я приїхав на роботу в звичайний день, все як завжди, йду тренувати е, дітлахів. Це в мене там перше тренування, там десь о четвертій годині, там саме малючки, е, там від семи до дванадцяти років. Ну, я прийшов, проводжу тренування, все як завжди. І тут забігає мій вихованець у зал і каже: Андрюха, там машина горить. Я, what the fuck, яка машина горить? Ну, я такий, знаєш, собі на думці, ну, гадаю, що скоро Новий рік, там буквально там три, три дні до Нового року залишилося. Я кажу, та ну, ти мене розводиш, ти, такого, такого не може бути. Але він таким: Андрюха, машина горить. Я ж туди вибігаю у вестибюль і бачу, бачу просто вестибюль весь в зареві, знаєш, він таке все, все ось такого кольору, все жовте, ну, це відблиску від вікон. І я такий вже спускаюся по ступенечкам, бачу свою машину, вона просто палає повністю вже, знаєш, там. Там охоронець питався її затушити вогнегасником, але йому не вистачило. Якщо б трошки би був більший вогнегасник, він би зміг це затушити. Але загалом згоріла машина повністю вся. Е, ну, нічого страшного.
Так, давай, дві минути перерив. Я забула, що це хотіла спитати. Я забула, що це було за питання. Все, згадала. Давай ще трішки повернемося до, до родів, тому що це також така... Ми тільки вчора з дівчатами говорили про це, що деякі чоловіки дуже проти того, щоб бути присутніми на родах зі своєю дружиною. Але я вважаю, що це один з таких, знаєш, життєвих іспитів, які має пройти пара. Ну, когось це, не знаю, нас це, мені здається, тільки сплотило ще більше.
Ну, тут давай казати, до якого періоду саме повинен бути чоловік поряд.
А зараз інакше не буває. Ти тільки коли у схватки у жінки, і потім лікар тебе виводить, і все.
А, ну це, ну, коли, коли схватки, то це окей, ну, все супер, я з тобою був поряд, я розумів це, ти мене сама випровадила з залу. Я міг піти з тобою далі, але, ну, no, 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 ну, це твоє право, я міг би, я не знаю, як, що на мене могло там таке вразити, що я там щось там.
Угу. Як з мене виходить дитина.
Ну і що?
Ну, в сенсі, ну і що? А потім, може, тебе була психологічна травма, і ти не хотів зі мною більше спати. Ні? Ти що, ізвращенець?
Угу.
Ні, насправді це такий дуже важливий момент, тому що ми з тобою прям, ми з тобою йшли як на тренування.
Ну так, це, так, так, так воно, так, так воно і було.
Це для нас була робота така.
Ну, ну це, це ти йшла на тренування, для тебе це було. Ну, ти, ти молодець, знаєш, ти з таким. Це, це для тебе ось сьогодні змагання в нас, це треба справитися, все буде чітко, зараз ти така на позитивчику. Так, дуже боляче, я бачив, як тобі ось ти страждала, але ти сильна, ти реально сильна. Тому я як чоловік, я як чоловік, коли там ось ті перші дні, коли тебе побачив, чоловік вибирає сильну дружину. Сильну, з великим тазом, щоб дитина вийшла легко. <laughs> Це нам так на цьому, на анатомії людини, я ж на фізгоспі вчився, і на анатомії людини там нам викладач казав, що мужчина должен выбирать женщину с большим тазом, чтобы потом родила хорошего здорового ребенка, чтобы не кесарево там, ну, короче, якось так.
Ну, в принципі, так і було. Я тоді... Ні, тоді я вже схудла, але коли ми з тобою познайомились, тоді я важила шістдесят п'ять кілограмів.
Це була дуже...
Я не знаю, як я могла тобі сподобатись. Тоді, от чесно, тоді від хлопців відбою не було.
Тоді була смачненька.
Це капець, як можна було сподобатись, я не знаю.
Та чому? Це ваше ось дівоче таке, знаєш, для себе. Ви дуже для себе ем, копаєтесь собі, щось в мене не так, щось це не то. Що мужик, раз, два, зачесався, пшик-пшик, пішов. А оце я повинна схуднути. Я... Ну так, є, є коли прям перебор, треба ось людині вже схуднути. Але ти була дуже, досить приваблива, ти була в формах, ти була крута. Ну, це... Ну, а як би я тоді б на тебе звернув би увагу? Ну, ти,
Та тоді всі на мене звертали увагу.
ну, бачиш, а я...
Слухай, ну ми з тобою пройшли перші, перша дитина, друга дитина, і потім у нас з тобою був ще одна криза, я не пам'ятаю, скільки то вже ми років з тобою були.
Ну, було то було. Ну, слухай, тут багато, багато було моментів, котрі наклалися один на одного, ось так скажу.
Е, да, тому що було багато чого, що мене не задовольняло в тобі і тебе в мені. Я вважаю, це також, ну, це криза.
Але, але ти була готова ось.
Якби я була готова просто розійтись і на цьому все, я би одразу, я би не знімала квартиру, я би нічого не робила. Я би одразу просто поїхала б до Харкова, ну, серйозно, і все. А що мені тоді, що мені тоді тут робити?
Мгм.
Я б тебе привіз би з того Харкова.
Розумієш?
Зі своїх.
Ти не готов був просто, що ми розійдемось на цьому все.
Мгм.
Чому?
Ну, а що це? Ну, як це? Просто розійдемось. Я з тобою, значить, там скільки там.
Ну,
Це, це який рік був?
<laughs> промудохався багато років.
Це... Ну, знаєш, тут стільки бабла вже вклав, знаєш, дуже.
Особливо в зуби. <laughs> І просто розійтися.
Ну, ну, для мене це, це ж, ну, я ж тобі сказав, що приклад для мене це мій батько. Не бу-, не буває таких ситуацій, котрі не можна вирішити. Ну, так, коли там, ну, люди вже там ось готові, там, але я не був готовий. І я ж по тобі бачив, що ти теж не була готова. Так, ми, але ми з тобою знову почали спілкуватися, ну, після цієї ссори, там, після того, як ми там розійшлися, ми жили разом скільки там, місяця три, мабуть, два місяці, а мені здається, три.
Два місяці. Ну, ну, можна сказати, три, да, там, враховуючи поїздки.
Ну, о, загубив думку. Ну, дивлячись на те, що, знаєш, там, це з того розряду, те, що в нас сварки вже були там до цього, там, і у мене своє бачення цього. Знаєш, ти тоді ходила там по психологам, то там на, на е, цвяхах стояла, то ще що. Знаєш, ну, в мене було своє бачення, знаєш, я просто бачив, як ти змінилася. Я не знаю, ну, знаєш, я, я тебе зараз буду критикувати, виходить, але я не хочу цього робити. Ну, тобто, це було, це було, ми це пройшли, ми з цим е, впоралися, все, все чудово, ми йдемо далі. Так, бувають такі моменти, але треба їх вирішувати. Можливо, їх можна вирішити. Але коли, коли люди готові до цього, ми з тобою були готові. О, згадав, що хотів сказати. Ми з тобою почали спілкуватися це через дуже сильну сварку.
Ну, це було...
Мою сварку з, з твоєю матір'ю, з, з тобою. Ну, якось так, я зачепив всіх, я був на емоціях і наговорив багато того, чого я б не хотів би говорити. Але все ж таки так склалося, що ми після цього почали спілкуватися. Мені до, до сих пір м- незручно перед твоєю матір'ю, тому що я тоді сказав багато лишнього. Ну, так воно вийшло. І, мамо, я вибачаюся, я в кожний раз буду вибачатися, я не хотів, ну, так, щоб воно відбулося. Але я з вашою донькою, я її кохаю і хочу, щоб ми все життя прожили разом.
До речі, на привід війни, коли ти вивіз на перші збори дітей, ну, я вважаю, що це ще діти, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, це діти, підлітки, да? І все одно тоді я отримала хейт в Інстаграмі за те, що от там хлопці розважаються, хлопці, яким по п'ятнадцять років, що вони розважаються, а вони мають йти захищати нашу країну.
Ну, тут, тут не буде ні, ніде правди не буде. Ні, не буде, завжди буде хейт, завжди буде в когось своє, е, своє бачення цього. Це не є і нормально, але в іншу сторону, а як по-іншому? Як, як виховувати нормальне здорове покоління? Ну, так, ми можемо просто, знаєте, їх там, ось війна, все буде погано, ту-ту, ту-ту, і що в нього виховується в його голові, там, з часом там, п'ять-сім років, там, він вже буде дорослою людиною, вже там іде в інститут, і що, що далі? Ну, що з цього, що з цієї дитини взяти? Зараз в них немає ні нормального виховання, немає школи, немає інститутів, все онлайн, вона сидить вдома, та дитина, і що вона бачить? Такі моменти, це, по-перше, вони не завжди можуть, можуть, можуть трапитися, поїхати на збори зі своїми знайомими, своїми, своєю командою, поїхати кайфанути. Так, це зараз війна, я розумію, але хочеться, ну, подарувати ці емоції дитині, саме дитині. Дитина, вона до сімнадцяти років дитина. Ну, це перші емоції, котрі вони отримують від цього життя, е, кайфу. Так. Можливо, це ті, хто вже побували там і в полоні діти, і вони були в окупації, знаєте, і їх теж треба вивозити і показувати їм нормальне життя, підлаштовувати їх під нормальне життя. У мене зараз тренуються діти, котрі там були в окупації. Е, ну, як, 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 що, що, що робити? Не тренуватися? Ну давайте не будемо їх тренувати, давайте не будемо возити їх на збори, все, ось так от, пум-пум-пум, все, війна, давайте візьмемо автомати, підемо. Ну, є багато факторів, котрі мені хтось скаже, що це неправильно. Це неправильно, ну, в кожного своя думка. І мене захейтять за це, я знаю. Але я хочу дарувати нормальне життя дітям. Ось так.
Ну, я з тобою повністю згодна, тому що вже що це дуже велика справа, враховуючи той момент, що в тебе тренується багато, багато дітей, в кого є матіря-одиночки, в кого пішли батьки на війні, і для них ти є приклад того, ну, що поряд з ними є чоловік. Що для тебе нормальне життя? От яке б ти хотів життя для свого сина?
Ну, по-перше, щоб він був людиною слова, В всьому. В плані своєї сім'ї, щоб він бачив, що де саме основне в його житті – це сім'я. Без сім'ї ти нікуди. Якщо ти сказав, що ти будеш цією людиною, то ти повинен бути з нею. І робити все заради того, щоб вона була щаслива.
А для доньки?
Для доньки я хотів би так, щоб її поважали і любили, і немов принцесу. Щоб людина була десь схожа на мене в якомусь плані. І я вірю в те, що вона в неї буде.
А всиновити дитину зміг би? Тому що я знаю, що тут у нас з тобою трішки розходяться думки.
Так, звісно, зміг би. Я тренер, я батько для багатьох дітей. Я дуже швидко знаходжу ті моменти, котрі я... Ну, я всіх дітей люблю, я, я їх обожнюю. Я хочу, я просто хочу їм їхнє життя зробити трошки гарнішим, трошки цікавішим, знаєш. І я розумію, що якщо я всиновив би дитину, я б до неї відносився так же само, як і до своїх. Тому що я в залі відношусь до всіх дітей, я кожного вислухаю, кожного стараюся почути, щоб, ну, щоб не було сліз, щоб вона була щасливою. Тому так, я зміг би всиновити.
Ну, я тебе вітаю з нашим десятиріччям. Ми з тобою молодці. Попереду нас ще багато цікавої роботи в житті. Друзі, дякую вам, що були з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мій гість сьогодні, мій чоловік. Дякую тобі дуже, що погодився. Не кожен погодиться на таке.
Ти гадаєш?
Думаю, я впевнена. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть свою думку, якщо ви з нами згодні, не згодні, хочете нас захейтити, хочете сказати, які ми молодці. Пишіть, вітайте нас з десятиріччям нашого подружнього життя, тому що це відео виходить саме в день, коли у нас десять років весілля. Да, я вам дуже дякую, і ми з вами побачимося вже наступного тижня.